Взагалі, знаєте, йшов в стендап, щоб я думав, що прийду в стендап, буду виступати і мені буде легше знайомитись з дівчатами. Я помилявся. Одного разу після стендапу я підійшов до дівчини, познайомився. Ми з нею стояли, розмовляли, і якось в розмові я їй сказав, що я безплідний. Вона мені на це відповіла: блін, це так сумно, це в тебе, напевно, спадкове. Я такий, так від батька дісталося, блядь, що ще зробиш? У нас навіть пісня про це була, навіть є. Ви її чули. Родина, родина.
Від батька до сина.
Передається безпліддя. <laughs> Так. Ще мене дуже смішать написи на футболках. Йшов по вулиці, побачив тіпа з написом, в нього написано «I'm Ukrainian». Я такий, блядь, на кого це розраховано? Ну, типу, ти хочеш показати, що ти знаєш англійську. Чи, можливо, ти хочеш подивитися, чи знають оточуючі англійську. Ну, я ж не лох, я підійшов привітатися, щоб показати, що я знаю англійську. Знаєте що? Поляк. Мій найулюбленіший напис на футболці – це «Не пиздіти за столиком під час стендапу». Такий. Такий мій найулюбленіший. Обожнюю цей напис на футболку. Але ні, найсмішніший, що я бачив, це у тіпа написано «веган». Я такий, блядь, ми з тобою вперше бачимося, ти правда думаєш, що це найважливіша інформація, яку я про тебе повинен знати? Дивіться, люди, якщо вам подобаються кастомні футболки, друкуйте на них свою групу крові, блядь, <laughs> кажу вам. Зараз це набагато корисніше ваша група крові на футболці. Поаплодуйте, будь ласка, ті, кого сюди на цей стендап покликали друзі. Дивіться, коли вас скликали друзі, ви одразу погодились, чи ви в них запитали, а там буде цікаво?
Вони морозились.
Якщо ви запитували таке, поаплодуйте.
Вони морозились.
Ага, морозились, але прийшли.
Дуже сильно морозились.
Мені страшно уявити, що ви з ними робили, щоб вони опинилися тут. <laughs>
Ми їх.
Задумався про слово «цікаво» нещодавно. У мене постійно друзі, коли я їх кудись запрошую, питають мене, а там буде цікаво, маючи на увазі якісь позитивні емоції. Але я нещодавно зрозумів, що може бути настільки хуйово, що аж цікаво.
О, виявляється, якщо не говорити на сцені, в залі теж не говорять. Ніхуя собі. Це для мене відвертість за 4 роки стендапу, якщо чесно. В мене є друг, в якого в 21 рік жодного разу не було дівчини. Ми в нього запитали, чому в нього не було дівчини. Він відповів: а нащо? В мене є пиво. Але, як людина, яка 4 роки займається комедією, я з впевненістю можу сказати, що інколи навіть людина в залі, яка ввалила 3 пива, їй може бути не смішно. Тому алкоголь безпосередньо ніяк на це не впливає, абсолютно. Самі бухі поаплодували, да?
Факт, факт, факт.
Факт.
Ну це правда. Це правда.
Що вас довело до цього відчаю? Розкажіть, будь ласка.
До відчаю я запитаю свого психолога.
Свого психолога?
Можу вас запитати у психолога.
Краще не треба. Я вам буду відповідати як комік, і вам це не сподобається.
Ви вірите? В рожевих окулярах сидите, так що не буду питати.
Я стою, як мінімум.
Знаєте, я... Дивіться.
В мене є цілий вільний вечір.
Я ходжу в гори, мій друг підкинув ідею закликати вас в гори. Закликати! Ви йдете з нами в гори?
Ви бачите мене? Я на сцену нахуй єлі піднявся, блядь. Які гори.
Ми організуємо підйом на Маківку.
Які гори, блядь. Ні, насправді я, ну, я зараз дуже сильно схуд, прям дуже сильно. Щоб ви розуміли, раніше, коли я спускався по цим сходам, люди, які сиділи тут, думали: о, їбать, у Львові метро відкрили, що так трясе, блядь. Я взагалі не п'ю, як я вже сказав, і тому я трошки іншої культури. І мені здається дуже несправедливим, що, дивіться, алкоголь калічить і вбиває мільйони людей. Цигарки – десятки тисяч. Я же за те, що вдома трішечки покурю марихуани і з гарячим шоколадом буду дивитися Рік і Морті, мені світить трьошка, блядь, за це ви купаєте? Коли ти в 17 років в нашій країні можеш піти в клуб, нахуяритись там, наригати в пісюар, попісяти в раковину і додому поїхати з мілфою. Та, зранку ти потім прокидаєшся, виявляється, що ця мілфа – це твоя мама, але все, що тебе чекає за ці пригоди, це те, що вона буде капати тобі на мозги, щоб ти зробив домашку, блядь, на понеділок. Це все, що тебе чекає за те, що ти незаконно п'єш алкоголь.
Мене чекає трьошка, блядь, ви купаєте? За те, що я покурив і став голодним і смішним, нахуй. У нас це небезпечно в нашій країні, уявляєте? Мені це дуже сильно не подобається. Дуже сильно. Але, да. Дякую, що ви не підтримуєте батьківщину. <laughs> Все, що я можу вам сказати. Хоча через років 40 ви виглядаєте як виборець Юлії Тимошенко. <laughs> Вибачте. Але це через 40 років.
Так я ж вже виглядаю виборець.
Ні, так в цьому прикол був в тому, що я кажу, через 40 років ви виглядаєте. А, блядь, коротше. <laughs> Самий несмішний прикол, який треба пояснювати. Ні, та не переживайте, вам не прийдеться голосувати за Тимошенко. Нас всіх роз'їбе шахед, про що ви, блядь, про що ви переживаєте? Це все хуйня. У мене ще є трохи часу.
Почекайте, мене ще трохи часу.
Є трохи часу. <laughs> Дякую, що ви дублюєте все. Це знаєте, як на суді є людина, яка все друкує.
О, це я.
А це ми помітили. <laughs> Ми помітили.
Ні, блядь.
Так.
Так от.
Добре, дивіться, дивіться, дивіться.
Ми дивимося.
Або слухайте. Головне, не пиздіть. О. Та я так вже по вас просто, ну, підколоти вас — це єдине, що викликає оплески зараз у залі. Розумієте рівень? Розумієте? Ви зараз на рівні з фразою «Путін хуйло» знаходитесь, блядь. Ви приблизно рівноцінні для цього залу.
Знаєте, ну.
Можна йобнуть, да? По всім традиціям Російської Федерації, блядь. Да, я трошки спортив їм тільки що тост, правда? Цокатись під слова Російська Федерація. Охуєнно у Львові, да?
Засуджуємо.
Що засуджуєте?
Російську Федерацію.
А я засуджую бухати. Що будемо з цим робити? Ладно, я гоню, вибачте, я просто вже реально, я просто так з вами. Може, ще хтось хоче попиздіти в залі? Ні, я цілком серйозно питаю. Я бачу, дякую. Дякую. Тут бачиш, несеться піздець. Особливо у того столика. Вони, напевно, найбільше чекають, поки я піду звідси.
Ні.
Ні.
Ми вас любимо!
Ой, та не та, бля.
Ви найсмішніше жартуєте.
Та-та-та.
У вас рожеві окуляри.
Дівчата в гуртожитку теж так говорили <laughs> колись.
Живемо.
І де тепер вони?
Рятують від
Що-що?
Рожеві окуляри врятують від всього.
Да, крім шахеда, запам'ятайте.
А може від
Від шахеда врятує футболка з вашою групою крові, до речі. Але не, блядь, вообще, чо ми. Ми тут же, ну, сміємось, да, <laughs> вроді би. А мене звати Валентин Тарасенко. Ще почуємось. Підписуйтесь на мій YouTube, па-па.